Учні 11 А класу 30 травня востаннє зібралися разом за шкільними партами. Попереду у них зовнішнє незалежне оцінювання та вступ до навчальних закладів. Проте сьогодні у цих хлопців та дівчат свято. Діана та її однокласники зустрічають його з сумом. Дівчина каже, з професією вже визначилася, проте за шкільними роками дуже сумуватиме.
Дуже урочиста для нас мить, ми дуже хвилюємося, але вважаємо, що це найважливіший для нас день. Дуже люблю своїх однокласників, дуже буду за ними сумувати.
Однокласник дівчини Віталій із посмішкою пригадує, як вперше переступив шкільний поріг. З того часу з ним та його товаришами неодноразово траплялися кумедні історії.
Я лампочку розбив в першому класі. На перший ж урок. Щось кинув, грався.
А вчителька що казала?
От шкодник. Більше третини свого життя я пробув в школі і буду сумувати, звісно.
Для педагогів останній дзвоник також сумне свято. Вони розлучаються із тими, кому передавали свої знання та до кого прикипіли серцем.
Як в кожній школі, в кожній сім'ї буває різне, але ми з успіхом закінчили цей навчальний рік, приємно закінчили. Важко розставатися з такими дітьми.
Після будь-якого свята настають життєві будні, тому вже завтра перед випускниками постане питання, який вищий навчальний заклад обрати. Пізніше вони зіштовхнуться із проблемою пошуку робочих місць. Нині в Україні для молодого спеціаліста пошук роботи – це одна з найболючіших тем. Проте депутати обіцяють попрацювати над вирішенням цього питання.
Далеко не забезпечені ще вищі навчальні заклади і далеко на законодавчому рівні не створена система гарантованої роботи після закінчення навчальних закладів. Над цим сьогодні ми працюємо. Звичайно, за один рік це вирішити не вдасться. Але я переконаний, що нове виробництво, нові підприємства, вони будуть у нас, тому що в нашу державу інвестиції підуть.
А ось цим малюкам думати про інститути та університети поки що рано. Вони щойно закінчили перший клас і з захопленням розповідають про перші маленькі здобутки.
Я навчилася гарно читати, дуже гарно писати.
А вчителька твоя тобі подобається?
Да.
А чим вона тобі подобається?
Вона дуже добра.